Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на проект Phil It та пісню «Тебе немає тут». Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас підписатися на канал, поставити лайк цьому відео, написати коментар, як вам пісня, сподобалась чи ні. Отже, почну з предісторії. Цей трек мені попався в тижневій добірці від Spotify, і там, де завжди немає чого гарного, але тут цей трек мені попався. Що відомо про цей проект? Це проект Пилипа Коляденко, сина відомої пари в Україні. Він є учасником гурту «Каднай» та проекту «Пил-Ип». Що ще можна сказати про нього? Цей альбом «Елегія» – це акустичний альбом, який був записаний з концерту. І ця пісня мені сподобалась саме в цій обробці, бо вона, поговоримо далі, яка вона і чому. Давайте послухаємо, це більш не реакція, а це більш вам просто показати класний трек, який мені зайшов. Давайте слухати.
Дощем холодним омиває, з мого волосся розчиняє твій подих, що лишався досі, свободу забирає осінь, блукали листя, обіймало, і як думки ті зігрівало, моє від сліз розм'якло тіло, і віра, що була, зотліла.
Знаєте, в цій обробці він такий занадто навіть, я б сказав, оголений. Чому? Бо гітара звучить настільки, чути кожен... ті, хто грають, мене зрозуміють. Цей шкрибок по струнам, да, його навіть відчувається, як він грає пальцями. І це, дуже класно. Це, знаєте, я вражений від Филипа, бо він такий, мені здавався завжди модний, прикольний, сучасний, а тут це такий більш до андеграунду і, дуже класно. Нагадаю, що це альбом «Елегія», ось він, можете побачити, він складається з 7 треків. Давайте слухати далі, що тут буде.
Тебе немає тут, тебе немає поруч, я ледве дихаю, мені потрібна поміч, немає цигарок, немає більше диму, пропущений дзвінок, пропалена тканина, Тебе немає тут, тебе немає поруч, я ледве дихаю, мені потрібна поміч, немає цигарок, немає більше диму, пропущений дзвінок, пропалена тканина.
Знаєте, хтось може сказати, що ну, слова трохи банальні, да, там, цигарки, дзвінок, немає, ну, людини поруч, але ну, я думаю, що той, хто хоч раз в житті чекав кохану людину, той зрозуміє, да, і ну, тут не треба чогось високого. Тут просто ця пісня, знаєте, така, ну, сидіти холодним осіннім вечором, мабуть, і коли ти чекаєш людину, коли один, вона дійсно дуже, мені здається, заходить.
Пишу, сторінки знову ллються, думки про образ твій зіб'ються, лиш тінь твоя мене тримала міцно, лиш звук гітари подолає відстань, без
І хочу зауважити, дивіться, він тут співає про гітару, і дійсно на першому плані звучить гітара, фортепіано, воно додалося вже раніше, хто почув, але воно настільки обережно тут вплетене, його, ну, чути, але воно не заважає. Це я <laughs> роблю відсилку до Яктака, який багато співає під гітару, і альбом є під гітару, але гітари там дуже замало.
болю тут не обійшлося, я ще живий, чи це мені здалося? Ті заповіді, що ти написала, залишаться зі мною, як примара. Тебе немає тут, тебе немає поруч, я ледве дихаю, мені потрібна поміч, немає цигарок, немає більше диму, пропущений дзвінок, пропалена тканина, тебе немає тут, тебе немає поруч, я ледве дихаю, мені потрібна поміч, немає цигарок, немає більше диму, пропущений дзвінок, пропалена тканина.
І знаєте, мені оця оголеність і камерність дуже подобається. Вони її дуже класно передали. А я перед тим, як готувався до цього відео, я прослухав цю пісню в студійному записі, і вона там зовсім інша. Це просто дві різні пісні. Тому що тут оця камерність, вона і додає, ну, якогось такого смаку і витонченості. Такий звук, він трошки навіть, ну не знаю, мені щось схожий на вініл своєю теплотою. Тобто, ну це, мабуть, голос виконавця, але він настільки, ну, теплий.
Тебе не було тут, тебе не було поряд, лиш море твоїх слів, лиш ця осіння повінь, ковтаю попіл диму, немає вже надії, останній твій дзвінок, згоріла віра в диво. Тебе не було тут, тебе не було поруч, тебе не було тут, тебе немає тут, тебе немає тут, тебе немає тут.
Тебе немає тут, тебе немає поруч, я ледве дихаю, мені потрібна поміч, немає цигарок, немає більше диму, пропущений дзвінок, пропалена тканина.
Знаєте, в цій пісні є все, ну, якби, про що інколи я кажу, що немає якоїсь кульмінації. Тут є поступове наростання, і потім кульмінація, і потім в кінці вони знов знижують цю напругу. Мені дуже сподобалось. І я взагалі-то випустив цей ролик завдяки одному коментарю під відео. Вибачте, не пам'ятаю автора, який сказав, що, ну, дуже дякую каналу за те, що можна пізнати нову музику. І я хочу вам просто відкривати для вас якісь нові пісні, ті, можливо, які ви не чули, і які я не чув. Ось почув і з вами ділюсь.
Чи сподобалось вам, чи не сподобалось, пишіть в коментарях. Дякую за те, що дивились. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!